Січня 2025 року. Я Наталія Гурінович, коуч щасливих жінок у прямому ефірі. І сьогодні ми будемо говорити про енергію і про те, що забирає енергію, чому ми постійно відчуваємо втому, хоча, можливо, десь і відпочиваємо, і займаємося собою, і нібито не перепрацьовуємо, але немає енергії, немає сили життя. І сьогодні ми будемо більш детально розбиратися у психологічних причинах цього стану. Напишіть, кому знайома така ситуація, коли нібито виспався, нібито нічого тебе не дістає, але ти відчуваєш себе втомлений. Враховуючи наші реалії, ця ситуація знайома багатьом, тому що дуже багато і дуже часто ми вночі не спимо, ми перезавантажуємо себе різною інформацією, яка нас і теж забирає енергію. Але ми сьогодні будемо говорити про психологічні також питання, які сидять дещо глибше. Вітаю тих, хто долучається до прямого ефіру. В зв'язку з тим, що я зараз відпочиваю у Берегово, я виходжу в трошечки такий не свій час, в денний час. І хочу ще також нагадати, що у телеграм-каналі проходить марафон, сімиденний марафон любові до себе. І сьогодні третій день, і цей день про ставлення до свого тіла, про турботу для свого тіла. Тому що перше, що ми маємо усвідомити, щоб мати енергію, мати ресурси, мати сили життєві, нам потрібно дбати в першу чергу про своє тіло. Тому що тіло – це єдине, що у нас є, і від стану тіла, від його фізичного стану, від його емоційного, від його психологічного стану також залежить наша енергія. Бачу, що пишете, так це є, що знайомо, що не відпочиваємо, що або відпочиваємо і відчуваємо свою втому. І ми будемо говорити про втому не про тіло, а про емоції, тому що дуже багато, я працюю з жінками вже більше 3 років, і дуже багато у нас є прив'язок до минулого. Це емоційні прив'язки, це травми, і це тягне з нас нашу енергію. Яким чином? От запитаєте, так? Нібито вже дорослі, до мене приходять жінки вже і навіть 60+, вже такі зрілі особистості, але мають своїх дітей, мають навіть своїх внуків, але є прив'язки до минулого. Як ці прив'язки виражені? По-перше, це коли, перше, що ми маємо зрозуміти, це коли діти турбуються про своїх батьків. Тобто, коли діти стають на місце мами для мами.
Це порушення правил і порядків у системі я і мої батьки, і ми йдемо зі свого місця, і ми відчуваємо ту енергію, якщо, наприклад, мамі вже там 80 років, або мами вже і немає на цьому світі, то, звичайно, яку енергію ми можемо відчувати. І скільки нам енергії потрібно на тому місці. Тому у кого є якийсь обов'язок такий перед батьками, і ви турбуєтесь про батьків, ви берете за них відповідальність. Це означає одне, що ви зійшли зі свого місця дитини і ви стали мамою для мами. Тобто ви не на своєму місці, тому і немає енергії. Також, якщо друге, коли є почуття провини, що ви живете своє життя. У мене теж таке було, коли мама захворіла, і я вирішила не бути жертвою маминої деменції, я почала дозволяти собі радості, дозволяти собі щастя, дозволяти собі маленькі подорожі, хоча це могли б бути і одноденні подорожі. І в мене теж на початку була провина, що перед мамою, що я залишаю її хвору. І я розуміла, що коли я не буду турбуватися про себе, то в першу чергу кому буде погано, це буде погано моїй мамі. Це також забирає енергію, тому прослідкуйте, можливо, у вас теж є такий момент, коли у вас є почуття провини перед дітьми, перед партнером, перед батьками, що ви дозволяєте собі щось більше, що ви дозволяєте вибирати себе, що ви ставите себе на перше місце, тому що почуття провини – це не наша емоція, це емоція, яку ми перейняли в дитинстві, нам навіть не то, що її перейняли, нам її розвили батьки, це була така маніпуляція дітьми. В той час це було, звичайно, потрібно, можливо. Це було найкраще, що батьки могли придумати, щоб нас в нашому вихованні, але вона залишається з нами і вона не дає нам свободи, і це забирає нашу енергію. Тому почуття провини за те, що ви в пріоритеті, почуття обов'язку – це те, що забирає енергію. І третє – це травми із минулих стосунків. Якщо ви були у стосунках, коли чоловік був холодний, коли чоловік був відчужений, коли чоловік не звертав на вас уваги, коли він, можливо, вас критикував. І, як кажуть, що у мене у стосунках самооцінка впала нижче плінтуса. Це говорить про те, що навіть після розлучення ви зливаєте туди енергію. Це схоже на те, що як у телефоні відкрито багато програм. Вони потрішечки забирають енергію з телефону. Тому зверніть увагу, якщо є незакриті минулі стосунки, а як зрозуміти, що стосунки не закриті? Це дайте відповідь на запитання, чи готові ви з цією людиною почати нові стосунки. І якщо відповідь ні, значить стосунки не закриті. І хочу сказати, що в моїй особистій роботі, в наставництві ми і пропрацьовуємо Правильне розлучення, тому що правильно розлучитися потрібно і для побудови нових стосунків, і для того, щоб у дитини був батько, відчуття, що батько сильний. І це один із таких важливих елементів, знову ж таки, де ми зливаємо енергію. Чим я хочу сказати, хороший системний метод, що він дозволяє побачити системні помилки. Це не добре і не погано, що ми не знали цього. Ми вийшли з того часу, з того періоду, коли на емоції, на психологію не звертали уваги. Але знаємо ми про закони чи не знаємо, це не звільняє нас від відповідальності як від юридичних законів, так і до таких, можна сказати, енергетичних законів. Тому, коли є порушення правил і порядків у системах, звичайно, йде збій і, звичайно, йдуть наслідки. І сьогодні ми розбираємо один із наслідків – це втрата енергії, це постійна втома. Системний метод допомагає побачити динаміку, яке йде порушення. І це не означає, що ми маємо цих людей викинути зі свого життя, перекреслити минуле. Ні, це зовсім про інше. Нами керує те, що ми не усвідомлюємо. І коли ми починаємо усвідомлювати, то ці програми перестають мати над нами владу. І ми вже живемо не на автоматі, а починаємо діяти свідомо. Ми зупиняємося в той момент і говоримо так, це говорить зараз мені програма. Я можу діяти по-іншому, тому що ми люди і у нас є право вибору. Тому зараз ми з вами зробимо таку маленьку вправу, яка вам і допоможе усвідомити, куди зникає енергія, куди зливаєте ви свою енергію. Тому сядьте зручно, закрийте очі, ви можете її пророблювати неодноразово. Вона надзвичайно проста. Закрийте очі, зробіть глибокий вдих і глибокий видих. Ще раз зробіть глибокий вдих і глибокий видих. Уявіть свою енергію як світло всередині себе. І поставте собі запитання. На що я витрачаю найбільше енергію щодня? І друге запитання. Що або хто постійно забирає мої сили? Таким чином, ви визначите причини відсутності енергії. Енергія приходить рівно стільки, скільки нам потрібно, але, на жаль, ми нею не вміємо правильно, її не вміємо правильно використовувати. Тому після практики відкрийте очі і запишіть перше, що прийшло у вашу голову.
Можете поділитися у коментарях, на що або на кого ви зливаєте енергію. І я хочу сказати, що коли ми починаємо займати свої місця у системі я і партнер, у системі я і діти, у системі я і колеги, у системі я і сусіди, у системі я і друзі, це не означає, що ми викидаємо людей зі свого життя непризволяще. Це означає, що ми перестаємо нести за них відповідальність і передаємо відповідальність тим людям. Вони краще знають, як їм жити. Це однозначно. Тому сьогодні ми з вами говорили про вампірів таких енергій, куди зливається енергія. Розбирали не про тіло, а про емоції, тому що від нашого емоційного, від нашого внутрішнього стану залежить, скільки у нас енергії. Якщо людина виснажена фізично, вона не виспалась, вона роздратована відповідно. Якщо людину щось дратує і ці думки у неї постійно в голові, то, звичайно, у неї теж немає енергії, вона витрачає на ці діалоги, що йдуть в голові. Тому яких варто дотримуватись правил. Починайте впроваджувати межі. Не беріть на себе чужу відповідальність. Вмійте делегувати. Друге, навчіться говорити ні тим речам, які вам не підходять. І третє, шукайте підтримку. Завдяки системному методу це зробити набагато швидше, простіше і зручніше. Долучайтесь також до марафону. Сьогодні йде третій день. Сьогодні ми будемо говорити, сьогодні вправа про тіло, про турботу про тіло. А також кому важливо розібратися із такими обов'язками перед батьками чи стосунках проблемами, запрошую вас на безкоштовну діагностику, тому що у наставництві терапія жіночих ролей ми глибоко пропрацьовуємо психологічні питання. Дякую, що сьогодні були зі мною, і до зустрічі вже завтра. До побачення.